Про підозри нардепам, адже дуже багато цікавого відбувається останнім часом. І, знаєш, дуже багато могло би вирішити звичайне повернення декларування, але ж чогось не хочуть, чогось відбиваються.
Я не знаю чому. От.
А що ж так, що ж так, що ж не подобається? Одним словом, наразі у нас далі сюжет от, про те, хто отримав ці підозри.
Одіозний екс-нардеп від забороненої ОПЗЖ Ілля Ківа у числі десятка народних обранців, які від початку повномасштабного вторгнення отримали підозри у державній зраді. Разом із Ківою у розшуку й інші його однопартійці. Це Олег Волошин, який переховується, ймовірно, в Білорусі, Вадим Рабінович в Ізраїлі та Ренат Кузьмін, місце перебування якого наразі невідомо. А от Олександр Пономарьов, якому інкримінують співпрацю з окупантами в Бердянську, уже в столичному СІЗО. А ще одіозний Віктор Медведчук, який після обміну опинився в Москві. Колишнього нардепа-зрадника від «Слуги народу» Олексія Ковальова вбили в окупованій частині Херсонщини. Ховається від слідства завербований росіянами Андрій Деркач. Ймовірно, в Європі перебуває підозрюваний у держзраді екс-нардеп Євгеній Мураєв. У злочинах, пов'язаних із хабарями, підозрюють депутатів від «Слуги народу» Людмилу Марченко, Сергія Алєксєєва та Олександра Трухіна. Марченко разом із помічницею, за даними слідства, отримала гроші за допомогу виїхати з України. Алєксєєв з фракції «Євросолідарність» начебто отримав 50 тисяч доларів хабаря від громадянина Німеччини. Екс-слугу Олександра Трухіна, навпаки, визнали винним у спробі корумпувати поліцейського. Так, колишній нардеп хотів уникнути покарання за участь у ДТП. Йому присудили штраф та позбавили мандату. Незадекларування майна інкримінують нардепу від «Батьківщини» Михайлу Волинцю, Артуру Герасимову з «Євросолідарності», від «Слуг» Володимиру Гевку, Юрію Камельчуку, Анні Колісник, Ользі Саладусі, Максиму Пашковському, Маргариті Шол, а також позафракційній Ірині Констанкевич та екс-нардепці від забороненої ОПЗЖ Наталії Королевській.